Друзі, добрий день. В цьому відео я запишу вам, як створювати свого ей ай-бота за буквально п'ять хвилин, і який допоможе вам в бізнесі, в ваших справах. Тобто він буде відповідати двадцять чотири на сім, відповідати може різними мовами, і швидкість відповіді клієнту буде набагато швидше, як чим це будуть робити ваші менеджери. Тому він може зекономити вам дуже багато коштів на використання менеджера зарплатню, і таким чином ще і може підвищити продажі ваші, тому що конверсія, швидкість відповіді буде набагато більша. Так, і так ми рухаємось. Відкриваю я свій екран, показую вам, щоб ви все бачили, як це буде відбуватися. Ось, заходимо на нашу платформу Clipsy, в свій кабінет, переходимо в боти і бізнес. Це щось неймовірне. Ось, ей ай-боти. ей ай-боти, заходимо, будемо створювати свого бота. Ось, додати нового бота. Тут ми створюємо, от, називаємо, як ми його хочемо. Я буду використовувати, наприклад, сайт ось K C R M, це українська якась сі ар ем-система. Чесно кажучи, не працював, це не реклама, але українське нехай буде. Можливо, вони побачать і захочуть користуватись нашим ботом, це нам буде нормально. От, тому давайте так і назовемо нашого бота K C R M. Так, англійський K C R M. Тут буде у нас привіт, привітання. Да, отут нехай буде привіт, мій володарю, запитує. Сюди пишемо інструкцію, да, промпт. Дивіться, чим краще ви напишете інструкцію для свого бота, тим краще він буде працювати. Да? Тут ви можете, як він спілкується з клієнтом, який у нього настрій, як він залучає до подальших дій, продає він, не продає, що він мусить робити. Да? Чим краще ви пишете цей регламент, тим краще буде працювати ваш бот. Я зараз не буду розписувати, просто декілька фраз, щоб вам було більш-менш зрозуміло. Так. Ти, е, ти е, співробітник е, сі ар ем, так, де вона? K C R M, K C R M, маєш спілкуватись з клієнтами тією мовою, якою вони спілкуються.
Надаєш інформацію виключно тієї, тієї, що є на сайті. На сайті, якщо, е, якщо тебе запитують щось те, стосується стосується C R M, ти відповідаєш, відповідаєш анекдотом. Ось так. Да, тобто написали промпт, привітання. Тут можна дати мову, да, авто, якою мовою буде спілкуватися авто, англійською, польською, українською. От, е, да, можна підключити це виключно штучний інтелект, або штучний інтелект плюс чат, або просто чат з живим менеджером. Да, тут ми додаємо аватар, да, можна будь-який, можна свій завантажити, да, будь-що можна доставити. От, е, колір, будь-який колір, розмір, можна розмір, бачите, додавати, який у нас буде. Ось, і е, положення, да, зліва, справа, де буде відповідати. Далі. Далі, тут нам потрібно навчити, натренувати наш бот. Натренувати можна е, з веб-сайту, з P D F, з тексту, да, тобто все, що можете сюди завантажити. Да, я буду використовувати цей сайт. От. Цей сайт е, я вставляю сюди, нажимаю, натискаю Enter. Да, все, він завантажує сторінки, які є на сайту, та він обробляє, що в нього є інформація, з якою він буде навчатися. Да, ось він обрав, бачите, скільки сторінок. Да, тепер ми все це обираємо, обрати все і натискаємо тренування. Тренування. Все, він пішов себе тренувати. Да. Можна завантажити P D F-файли, завантажити тексти, Q and A сесії, та все, що ви йому завантажите, ви обираєте всі додаткові файли, тренуєте його, і ваш бот вже буде розуміти цю інформацію. Да. Чим краще у вас буде надана інформація, да, тим краще він буде відповідати. Да. Головне – це промпт плюс інформація, на, на основі якої він буде відповідати. Бачите, інформації багато, тому він так е, декілька часу на це приділяє. Все, бот натреновано. Натреновано, натискаємо далі. Да, тепер натискаємо далі. Тепер є код, який ви можете вставити себе на сайті, і е, ваш бот буде вам відповідати. Да? Тобто, цікаво, тут в них є. Ну, ось, наприклад, тут було, да, тут якісь вітаємо, Т Д Т, Вкажіть, будь ласка, номер телефону та нік Telegram, якщо це, це, це. Ну, таке щось, не знаю. Текст повідомлення. Не знаю, там, наскільки вони ваші, ось підтримка, тут ще потрібно їм переходити. Да, а так би був одразу бот, який одразу міг би спілкуватись. Міг би спілкуватись, да? Тобто поставити цей скрипт, і все буде працювати. Ви можете обрати ширину, висоту, да, який буде, ну, якою це віконце буде, да, скопіювали і, і відправили. Так само можна додати Telegram. Да, переходимо в канали, наприклад, додаємо Telegram. Для того, щоб додати цього бота, щоб він спілкувався в Телеграмі, нам потрібно його ім'я. Ну, давайте так і напишемо K C R M, да, і токен. Для того, щоб токен, ну, нам потрібно, по-перше, створити нашого бота. Да, заходимо в BotFather, Create New Bot. Давайте ось так. І нехай буде бот. Бот. Чи дасть нам це? Sorry, это вже зайнято. Ну, давайте тоді, як там, Вертас. Вертас какой-то бот. Не знаю, набор, набор цифр просто видаю і все. Так, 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 так. Ветас, Ветас, C R M, бот. Є, все. Копіюємо токен і вставляємо, де наше цей, вставляємо сюди. Додати канал. Ось, зараз він додасть канал, все, канал успішний. Давайте тепер перейдемо і подивимось цього бота. Натискаємо старт. Привіт, мій володарю, будь ласка, підкажи, так, українською, будь ласка, підкажи, чи можу я підключити телефонію до C R M. Ось, задаємо цікаве таке питання. Дивимось, що, в принципі, в них по телефонії. Продукт інтеграції, телефонія. Є телефонія, раз, Binotel, Unitalk, Fonet, Ringostat, Stream, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять телефонії є. Так, ви можете підключити якийсь C R M, телефонію. Ага. Які доступні?
Зараз е, подивимось, що він нам віддасть. Да? Ось ми тут подивились, наскільки. О, ну, тобто видає, все видає, все питання. Да, давайте запитаємо щось, що не стосується C R M. Як проїх, проїхати, наприклад, до Києва? Києва. Як проїхати до Києва? На жаль, не можна дати інформацію про маршрут, але можу розповісти анекдот. Чому комп'ютер ніколи не відзначає свій день народження? Бо у нього є проблеми з віком. Ну да, з віком вони этот, сумують. Ось таким чином, в принципі, да, створюється е, наш бот. Е, тому, друзі, будь ласка, заходьте, використовуйте. Я ж кажу, ще чим якісне, якісніше ви напишете інструкцію, чим якісніше ви напишете м, промпт, тим краще буде працювати ваш бот. І такий бот у вас створюється буквально за дві хвилини, тому нехай буде вам щастя.